Добрий день! Я студентка першого курсу стоматологічного факультету Ен Ем У імені Олександра Олександровича Богомольця, Бордовська Анна Володимирівна, група сто тридцять п'ять десять. Підготувала есе на тему «Парадокси зорового сприйняття», автором якої є Тимочко Б М. Зорова система людини є унікальною і здатною до сприйняття інтенсивності світлового потоку з частотою до тисячі чотирнадцяти герців у вигляді кольорової гами. Це можливо завдяки сприйняттю світла колбочками та паличками сітківки ока, які перетворюють його на електричні імпульси, передаючи інформацію про форму, колір та яскравість в мозок людини. Мозок оптимізує сприйнятий потік інформації шляхом запам'ятовування. Проте сприйняття світлової інформації може супроводжуватись парадоксами, такими як помилки в оцінці розмірів, викривлення ліній та специфічне бачення об'єктів різних форм. Ці парадокси можуть пояснюватись фізичними законами, наприклад, змінами в кольоровому сприйнятті при переміщенні погляду з кольорового предмету на білий екран. Досліди також показують, що система зору людини сприймає рухомі об'єкти на тлі нерухомих простіше, а мозок отримує інформацію про зміни інтенсивності окремих кольорів світла. Таке сприйняття можна пояснити, опираючись на фізичні причини зміни сигналу, які відбуваються в системі зору і не завжди пов'язані з мозковими механізмами. Наукові дослідження також вказують на значний вплив емоційного стану на сприйняття зорової інформації. Наприклад, деякі дослідження показали, що люди, які перебувають в стані стресу або тривоги, можуть мати змінене сприйняття кольорів та форм, що може призвести до помилкових інтерпретацій об'єктів навколишнього середовища. Крім того, відомо, що зорова система піддається процесу старіння. У старших людей спостерігається зменшення кількості колбочок в сітківці ока, що може призводити до змін у сприйнятті кольорів, контрастності та різкості зображення. Знання про зорову систему людини має важливе значення для медицини з декількох причин. Це діагностика та лікування ока та зорового апарату, розробка нових методів діагностики та лікування, розвиток окулярних технологій. Підсумовуючи усі вище наведені аспекти, можна продемонструвати, що розуміння зорової системи людини має критичне значення для різноманітних галузей, включаючи медицину. Зорова система не лише дозволяє людині сприймати навколишній світ, а є й ключовим фактором для взаємодії з ним. Наукові дослідження допомагають не лише розкрити складність процесів сприйняття та обробки зорової інформації, але й розробити нові методи діагностики, лікування та технології, що зберігають зір та, відповідно, покращують якість життя. Дякую за увагу!